Громадяни країни-агресора вже давно показали нам своє справжнє обличчя. Ще за часів Євромайдану та АТО у більшості свідомих українців прокинувся дух патріотизму та відчуття ненависті до ворога і усього, що з ним пов'язано. В далекому дві тисячі чотирнадцятому році відомий співак Кузьма Скрябін намагався донести до нашого народу важливість ігнорування російськомовного контенту.
Пішли на Майдан, всі кричать про те, що національна гідність наша, патріотизм виріс. І тут я приїжджаю в Рівне на заправку Б Р С М на, на Кільцевій Рівного. Стоять хлопчик і дівчинка, років двадцять три двадцять п'ять, оператори, такі жовто-сині банти, розумієш, все.
Угу.
Слава Україні! І валить такий шансон з радіо, розумієш? Ну, ясно, що то не їхня касета, не їхній компакт, то радіо грав, радіо шансон. Я думаю, сказати, не сказати, підійшов, кажу, хлопчики, дівчатка, ну ви ж розумієте, що то є іржа. Ви, то є навіть ще гірша пропаганда, ніж русські канали, тому що ви тут в Рівному, в Західній Україні, скільки людей приїжджає на вашу заправку, і ви їх кормите тим шайсом, розумієш? А там ми знаєте, там ми привикли, бо то радіо. Розумієш, ми привикли. От тобі і, от тобі і діагноз.
Та декого з українців та рівнян, зокрема, не зупинили ні Євромайдан, ні АТО, ні навіть повномасштабне вторгнення. Попри російську агресію та усі скоєні окупантами злочини проти нашого народу, вони і надалі продовжують слухати музику виконавців Ерефії. Як результат, їх пісні посідають ледь не перші місця у топах Spotify, Apple Music та на інших платформах в Україні.
Війна – це війною, а музика – це музика. Якщо вона не патріотична для Росії музика, то, ну, думаю, тому, бо я з Донецької області, ми все життя слухали російську мову, але я не підтримую російську Росію, тому Росі... музика – це музика.
Та все ж більша частина українців слухати музику російських співаків таки припинила. Кажуть, не бажають спонсорувати війну, адже впевнені, що більше разів вони прослухають ту чи іншу пісню, то більше коштів отримає виконавець. Водночас зросте і податок. Як результат, бюджет Ерефії буде збагачуватись, а усі кошти витрачатимуться на військову амуніцію, що згодом приїде нас визволяти.
Та кількість українців, яка продовжує слухати російський контент, вона, напевно, до кінця не усвідомлює усієї шкоди, яку вона робить.
І скачуємо музику, вони від того отримують прибуток, гроші на, на це, які ж так само вони ж платять податок на війну, получа- рахується, що вони е, дають кошти на те, щоб воювати проти нас.
Ну, в голові лишається той російський менталітет. Російська музика – це російський менталітет. І це, якщо люди, наші, наші українці слухають, це все, вони, в них це все відкладається в голові, і потім вони приходять нас визволяти.
Частина українських виконавців так і не перейшла на рідну мову. Вони продовжують активно працювати на російську аудиторію. Не збираються змінювати свій музичний смак і деякі рівняни.
Я вважаю, що ну, музика це, це діло вкусу. От, ну, мені подобається там музика, яка там, да, Російськомовна, хоча, типу, от, е, українські самі виконавці, от, але ну, співають на російській мові.
Поки наші співаки мужньо захищають нашу країну від окупантів на фронті, російські виконавці активно підтримують путінський режим та геноцид нашої нації. А деякі українці продовжують слухати їх пісні і тим самим спонсорувати війну. Софія Капінос, Ангеліна Бурак та Олег Шаламай, телеканал I T V.